Ви дивитесь програму «Пряма мова». І гість сьогодні в нашій студії Олександр Адамець, начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Рівненській області. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
Зараз дуже багато розмов про реформи, зокрема про реформу в пенітенціарній службі України. Скажіть, будь ласка, коли вона має відбутися і навіщо вона взагалі?
Ну, реформа нашої системи передбачена, як і реформи інших органів виконавчої влади, які вже два роки фактично в нашій державі відбуваються. вісімнадцятого травня цього року було прийнято дві постанови Кабміну, які передбачають ліквідацію Державної пенітенціарної служби і також ліквідацію територіальних управлінь цієї служби, перепідпорядкування системи під Міністерство юстиції і, відповідно, утворення замість кожної області територіальних управлінь міжрегіональних управлінь на базі великих міст. Що зараз проводиться?
А скільки буде цих міжрегіональних управлінь?
В Україні буде шість міжрегіональних управлінь. Це у Львові, в Києві, в Вінниці, в Одесі, в Дніпропетровську, Дніпрі і в Харкові.
А наше буде у Львові, так? А скільки воно буде включати в себе областей?
Наше буде у Львові, так. Шість областей Західного регіону. Це Рівне, Волинь, Франківськ, Тернопіль, Львів сам і Закарпаття.
Рівне. А в чому полягає, власне, сама реформа? Ось у вас зараз є штат, є люди, є система, за якою управління працює вже не один десяток років. А яким воно стане після реформи? Що це має бути?
Ну, після реформи фактично дуже багато буде повноважень віддано на місця, тобто установи виконання покарань і підрозділам пробації, які будуть утворені на базі існуючих підрозділів ка ве і. Фактично їхнє пряме підпорядкування буде аж на Львів. В Рівному буде передбачено по штатам, які на сьогоднішній день є, тільки відділ із чотирьох чоловік, які будуть відряджені від Львівського міжрегіонального управління.
Чи не замало чотири чоловіка, аби замінити існуючу систему на місці?
На сьогоднішній день, при тій ситуації, яка є, я вважаю, що це буде замало для оперативного реагування, для прийняття якихось конкретних управлінських рішень, для виїзду безпосередньо в установу, для того, щоб проводити певні заходи оперативно-режимного характеру, фінансово-господарчого. Але я думаю, що час покаже і, можливо, при необхідності будуть робитися певні зміни у штатному розписі.
Пане Олександре, ось, власне, чи отримає Мінфін економію від цієї реформи очікувану?
Знову ж я хочу звернутися до часу, ми побачимо це все на часі. Пройде певний період при новому розкладі діяльності, і фактично у фінансовому плані зрозуміло, коли із шести територіальних управлінь буде одне, ну правда, воно буде більше, ніж воно сьогодні існує в два рази, але все-таки видатки на грошове утримання і на зарплатню будуть в цілому шести областей буде менше на одне, зрозуміло, але Активи, скажімо так, у без, громадській безпеці територіально в тих підрозділах, які будуть дуже віддалені від Львівського територіального управління, це як, наприклад, у нас Полиці, Катеринка, Маневичі у, на Волині, то так, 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 то тут будемо вже тоді рахувати по, як говорять, по осені, що у нас буде получатися.
Чи не призведе це до якоїсь місцевої анархії? Пане Олександре, ті люди, які зараз працюють, але потрапляють під скорочення в межах реформи, чи передбачено їх забезпечити роботою і ось, власне, яка їхня подальша доля?
Ви знаєте, фактично з лютого місяця цього року Мін'юст почав авансувати цю реформу, що вона буде, скажімо так, сьогодні на часі вона буде проводитись. Ми планомірно почали потихеньку робити резерв у своєму управлінні і також у установах, які тут у нас є шість установ і підрозділів К В І, для того, щоб можна було людей розташувати. І, відверто говоря, сьогодні, якщо навіть ми всі скорочуємося, а нас вже попередили про скорочення п'ятого жовтня, то фактично всі наші працівники можуть бути працевлаштовані. Але дуже багато наших працівників є, які дуже досвідчені, тому що фактично управління формувалося на протязі багатьох років, і люди,
А кому там до пенсії рік, два, три?
ну, знову ж говорю, що ми формували ці посади і маємо певний запас для того, щоб пішли. Але ж знову це інші посади, інші оклади і інший зовсім статус буде при, при звільненні. Тому у липні місяці ми е, зініціювали і подали, ну не ми, а про наш, наша профспілка плюс громадські організації подали законопроєкт Верховної Ради відносно захисту статусу пенсіонної служби, працівника пенсіонної служби, який буде скорочуватись. Ну, сьогодні ми ще не розглядався, на жаль, але там ми прописали деякі норми, які могли б захистити наших працівників, які будуть скорочені.
Ну, можливо, наші депутати встигнуть його розглянути в цьому році.
Можливо, да. Да.
А скажіть, який наразі стан виправних закладів в Рівненській області, скільки їх є і яка зараз там ситуація?
Ну, система виконання покарань Рівненської області нараховує шість підрозділів. Це слідчий ізолятор, це Дубенська виховна установа, де відбувають покарання неповнолітні, Городоцький виправний центр, де відбувають покарання в виді обмеження волі, Городищанська виправна колонія дев'яносто шість, Катеринівська виправна колонія сорок шість і Полоцька виправна колонія номер сімдесят шість. І вісімнадцять підрозділів кримінально-виконавчої інспекції, які виконують покарання без позбавлення волі. Це в кожному районному, районному центрі.
А який би з цих закладів ви назвали найскладнішим?
Найскладніше це, зрозуміло, Городище, дев'яносто шоста установа, це е, е, має рівень, максимальний рівень безпеки, де відбуває покарання е, засуджені до, за тяжкі, особливо тяжкі злочини і засуджені неодноразово засуджені. Також є дільниця, де утримується довічне ув'язнення, засуджені там майже п'ятдесят чоловік. І сектор максимального рівня безпеки, крім загальножитлових умов. Тобто воно саме складніше в оперативному плані і відносно криміногенної характеристики.
При цьому всьому, які обов'язки покладені на управління Державної пенітенціарної служби?
Ну, управління здійснює безпосередньо управлінську діяльність, організаційну роботу всю, аналізує діяльність підлеглих підрозділів, Тобто, певним чином є певна раптовість перевірок, як планових, так і позапланових. Ну,
Що змушує тримати в тонусі, певно, що керівництво вже тих закладів.
так, так, ви розумієте, що управління – це одна специфіка, основа – це, е, скажімо так, специфічний е, цілодобовий організм діяльності. Тобто, фактично, з нуля годин ночі до нуля слідчих постійно йде процес, як і нічний, так і денний. Тому там, скажімо так, не можна щось закрити на замок і піти, і ніби там постійно йде процес. І цей процес постійно треба відслідковувати. Як і персонал, який там працює, зрозуміло, так і зовні, який здійснює керівну діяльність.
Ми так поступово підійшли про, до закону Савченко. Хотілося запитати, як вам взагалі сам цей закон і які наслідки ви, ми можемо спостерігати?
Закон Савченко, який був прийнятий майже рік назад, вже фактично на сьогоднішній день, це по статистиці, скажімо так, випустив на волю раніше передбаченого терміном судом перерахунку майже сім тисяч осіб. В наш в області станом на листопад ми двісті вісім чоловік випустили раніше.
Немало.
Фактично такої повної статистики, скільки вони скоїли злочин, ми не маємо. Це органи поліції цим займаються, вони таку статистику. По знову непідтвердженим даним, десь біля вісімсот чоловік знову скоїли злочини. Із їх невідомо, скільки скоїли тяжкі, особливо тяжкі злочини, але ж да, да.
Тобто це третина, можна сказати,
Сьогодні в нас безпосередньо в слідчому ізоляторі сім чоловік зараз ув'язнені за підозри, їм оголошені підозри, вони перебувають під вартою за скоєні злочини, ті, які саме вийшли від нас. По закону Савченко знову скоїли злочини.
е-
Я вибачаюсь, я ще в січні минулого цього року, коли на Рівне один був на телеканалі і теж дискутували про цей закон, я говорив, що його треба однозначно підкоригувати, тому що, тому що такому редакції, які її прийняли і почали виконувати, він не відповідає дійсності. Дійсно, є такі слідчі ізолятори, які заслуговують на отакий перерахунок один до двох, де адміністрація з певних причин, з певного недофінансування допускає такі, е, певним чином, деякий варіант нелюдські умови від, утримання. Наш рівненський слідчий ізолятор зовсім, скажімо так, самодостатній і, да, не, ну, я не скажу, що комфортний, а ті елементарні вимоги санітарної варіанта, медичного напрямку, інших він відповідає і не заслуговує перерахунку один до двох.
комфортне. Все необхідне є в наявності, принаймні.
Це однозначно. Так, так, так. Тому і навіть є такі випадки, що деякі засуджені, вже відносно яких вирок набрав законної сили, і вони повинні планово етапуватися в установу виконання покарання, відбувати подальше покарання, вони, ну, не мають бажання виїжджати з слідчого ізолятора.
Це показовий фактор, дійсно.
Так.
А як би ви підкоригували закон Савченко?
По-перше, треба дивитися, щоб злочини особливо тяжкі і тяжкі, які вже доказані в суді і вирок набрав законної сили, то вони однозначно мають підлягати. Ми розуміємо, що це злочини, це вбивство, Вбивство там не одної особи, одної особи, це такі злочини однозначно мають бути, не, тому що, як правило, вони за собою тягнуть велику процедуру, як досудового слідства, так і судового слідства. І тому, зрозуміло, перебування в слідчому ізоляторі ув'язненні, воно і передбачається великий термін. Тому воно однозначно, що розрахуватися один до одного, то такого не може бути.
Ну, ось щодо вбивства, ми говоримо зараз про мирне життя, ми не говоримо там про воєнні дії чи такі речі, ну, які є обов'язковими.
Так.
Ми не говоримо зараз про АТО, а про мирне середовище.
Так, так, про мирне, так.
Коли здорова людина психічно, хіба вона може здійснити вбивство, завдати шкоди іншій людині, вдертися, вибачте, в чуже житло, знаючи, що там живуть люди, сім'ї, діти? Ну, мені здається, що все-таки психічно здорова, ну, людина не може цього зробити, все-таки є якесь певне відхилення.
Ну, ми ж розуміємо, що це наші люди, ми суспільство одне ціле, так? І що суспільство породжує, десь не допрацювало відносно психологічних напрямків, то ми і маємо. Це наші люди, вони, вони не прийшли зі сторони.
Чи всі,
Ми маємо дійсно пару чоловік там іноземців засуджених, але це всі наші люди. Значить, десь не спрацювало суспільство, громадськість, система державна. І є такі варіанти.
чи можуть такі люди, які потім виходять з виправних закладів, пристосуватися до мирних умов життя, цивільних умов життя за стінкою?
Ну, дивіться, ще дійсно до військових дій, які у нас вже майже два з половиною роки йдуть, ми маємо статистику, рецидив злочинності складав майже тридцять три відсотки. Кожен третій скоїв знов злочин. На сьогоднішній день цю статистику важко сказати, тому що в нас пересікається з військовими діями. Ці всі питання з надлишковою кількістю зброї, яка йде звідти. І тому щось важко сказати. Але те, що є люди, які скоїли злочин, з необережності, особливо злочин, економічні злочини, вони повертаються до нормального, здорового життя без подальшого порушень, це є такі факти дуже багато.
Закордонний досвід, якщо от зважати на нього, передбачає, що з людьми, які залишають зону, працює психолог, працюють відповідні служби, допомагають адаптуватися до життя і, як правило, допомагають, в принципі, знайти своє місце в суспільстві, аби тим самим, знову ж таки, убезпечити від рецидиву і від таких якихось знову протиправних дій. В нас цього немає.
Ну, не скажемо так, що зовсім немає. Ці особи, які приходять, неоднозначно стають на такий облік, ми їх супроводжуємо по системі ка ве і, але це було таке на загальних засадах. Сьогодні в законі про пробацію і в реформуванні даної нашої системи передбачено утворення, як я вище казав, служби пробації. Служба пробації передбачає три напрямки.
Це е, пенсіарна пробація, це саме люди із системи пробації будуть працювати із засудженими, які звільняються за півроку уже в установі.
Ще в установі готувати їх.
В установі, да, за півроку вже працівники соціальної служби установи передають їм цих наших клієнтів, як ми говоримо, вони з ними вже працюють, готують його до звільнення, і потім, коли він звільняється, супроводжують до місця проживання, вже адаптують безпосередньо по місцю його проживання із іншими органами влади, це соціальний захист, центр зайнятості, може там пенсійне або інші, і також в родинному колі, якщо там якісь виникають проблеми, да, працює психолог, наш працівник, і його це проводять. Тому це вже система пробації передбачена. Також система пробації передбачає ще наглядову функцію, це ті, які виконують покарання без позбавлення волі, і також досудову функцію, це ті, які вже ми будемо теж вести певних наших підопічних до суду, ще раніше такої функції не було. Тобто із цих трьох напрямків один напрямок буде безпосередньо займатися питанням, що ви задали, саме тим особам, які будуть звільнятися з основи виконання покарання.
Як на мене, це дуже важливий напрям роботи, оскільки деякі люди, які от буває таке, що людину помилково засудили.
Так, так. Ну, судова помилка, на жаль, в будь-якій практиці судової будь-якої держави вона допустима. Но я вважаю, що в нашій державі вона досить невисока, цей відсоток. Я відверто, тому що я...
І все ж таки, коли людина своє покарання відбула, вона виходить і лишається на ній клеймо засудженого.
Так.
Куди б людина не прийшла працювати, там, в коло друзів, в коло колег, і яким чином суспільству поводити себе з такими людьми?
Це наші люди. І поводити як звичайним, звичайною людиною. Вона себе знову проявить, і вже суспільство знову вирішувати, і опять її посилати в застінки наші, якщо він скоїть злочин, або він буде опять. І всі обставини, я знову говорю, виникають саме від суспільства. Наприклад, якщо стара система ще працювала, дійсно я називаю ще старою, і засуджений виходив і не знав, куди податися, там йому, вибачте, відмовили, там відмовили, там.
Ніхто не хоче на роботу брати.
Да, ніхто, ну, він змушений, вибачте, певним чином йти на злочин. Скажімо так, це не оправдано в ніякому разі його діяння. А коли його будуть супроводжувати і дадуть всі напрямки, і максимально певною опікою обділять, я думаю, що рецидив набагато зменшиться.
Існує думка, що ось ми ще хочу згадати про підлітків, що якщо підліток попадає в колонію, це можна на людині, грубо кажучи, ставити хрест, бо нічого вже з нього не буде, бо він вже там побував, от і такій людині дуже важко себе потім реалізувати. Хоча, дивлячись на наших е- керівників державних <laughs> колишніх і не тільки колишніх, у кожного є своє минуле і не всім це заважало. Ось яка ваша думка про підлітків в колонії і наскільки це проблемна категорія?
Ну, на сьогоднішній день, на жаль, що якщо взяти, нас небагато їх, слава Богу, тридцять п'ять чоловік відбуває покарання у Дубенській виховній установі. Як правило, це з неблагодій-, неблагополучних сімей. Це або одна мама виховує, мама знову ж десь мало получає дохід, має, десь хвороби, хвороби різні заважають, мало уваги приділяють і так далі.
Мало уваги приділяють дітям.
Тому десь знову школа втрачається, втратилась система, ці, знаєте, колись були гуртки різні, ці дворці піонерів, як їх називали, де затягували.
Ну, зараз їх ще більше, <laughs> здається.
Ні, ну розумієте, вони більше, але вони всі мають матеріальне підґрунтя. Не всі можуть дозволити собі займатися в цих кружках. І тому це знову суспільство певним чином, не обділивши опікою таких неповнолітніх, які ще до нас, вони йдуть безконтрольно, тому що немає іншого виходу, скоюють злочин і потім потрапляють до нас. Тож вони не безнадійні, я вам хочу сказати, тридцять п'ять наших цих хлопців є, вони всі такі і активні, і приймають участь у громадському житті установи в Дубно, і в конкурсах, і всі навчаються і в школі, і в П Т У, і залучаються до праці, ну і всі фактично нормально, потихеньку ресоціалізуються до виходу з установи.
А як показує досвід, це ж давно існує виправний заклад підлітковий, і ті, хто вже залишили його стіни, як вони себе знайшли в житті, ті люди?
Я... Є, наприклад, у нас пару у, у таких ну, прикладів, що дійсно люди знайшли. І, наприклад, у нас поступали, будучи в установі, здають ЗНО і поступають дистанційно в університет і продовжують навчання, коли виходять. Є такі, що відкрили свою справу, навіть з Одеси один хлопчина був, відкрив свою справу там по пошиттю, бо у нас навчився, закінчив П Т У по напрямку швия, шив у нас дуже хорошо і відкрив в Одесі якийсь невеличкий там цех на дві машинки і шиє, і навіть приїжджав до нас. У нас кожного року є фестиваль, такий «Червона калина» влітку. Приїжджають і колишні, які відбували покарання, і батьки, і родичі, і громадські всякі організації. То він приїжджав і навіть привозив подарунки, і він ділився, ми навіть давали можливість. Тобто є і позитивні. Дійсно, є такі, що так, є дійсно такі, що вийшов, знову десь втратилась його опіка, десь не спрацювали родичі, десь не спрацювали відповідні структури державні, тобто відділи ці, ну, молоді на місцях, десь ми не допрацювали, бо у нас ще не було таких повноважень повних, і тому він знов стає на цю слизьку дорогу.
Нічого собі, досвід не прийшов даром. Пане Олександре, скільки зараз вартує утримання ув'язненого?
Ну, фактично, харчування шістсот гривень в місяць, це двадцять гривень в день, це і продукти харчування, вартість приготування, зарплата, це все, це двадцять гривень в день.
Державі обходиться?
Це небагато, але ж раціон складає максимально, ми міняємо, скажімо так, І в енергетичній цінності складає біля дві тисячі вісімсот кілокалорій в добу. Це достатньо, да, достатньо, да, для дорослої людини.
Тобто достатня кількість для дорослої людини.
Е, комунально-побутові витрати десь біля чотирьохсот гривень. Ну, зараз взимку, тим більше зараз пішло опалення, електроенергія, помивка, гаряча вода, прання, каналізація, ну це все біля чотирьохсот гривень на чоловіка. І тому біля тисячі гривень в місяць, да, так, так.
Тобто тисяча гривень в місяць на людину. Ну, десь біля мінімальної зарплати <laughs> нашої української.
Так.
Скажіть, на як, вашу думку щодо смертної кари, вона має бути в Україні чи ні? Ось так само були неодноразові дискусії на цю тему.
Це, мабуть, дискусія вікового характеру, і говорити про її можна ще один вік попереду. Знову ми говоримо про суспільство, як суспільство до цього відноситься. Я думаю, що навіть при тому варіанті, який на сьогоднішній день, при жорсткому такому, ну, напруженому стані, я думаю, що цей мораторій, який був накладений, і він сьогодні діє, про відмову він себе виправдовує, тобто, щоб не було смертної кари. Але слід і попитати самих засуджених до довічного позбавлення волі, які вже фактично вже майже двадцять років скоро буде, як найперший отримав довічне ув'язнення цієї категорії, їх це нараховує десь біля двох тисяч в Україні. Треба попитати інших громадян, просто, скажімо так, правозахисників, а також не забути попитати потерпілу сторону.
Ну, однозначно, кожна сторона має, мабуть, сказати.
Да, які осталися, скажімо так, без близьких, без рідних, і тому це все зложити до верху і тоді щось аналізувати. Це дуже такі тяжкі питання, але я вважаю, що на сьогоднішній день вона, смертна кара має бути не примінна, а відмінна, так як є на сьогоднішній день, тобто довічне позбавлення волі.
Дякую вам за відповідь. А як ви вважаєте, якою взагалі після всіх реформ мала би бути пенітенціарна служба? Яку, якою б ви її хотіли бачити? Через років п'ять, про які ми говорили на початку ефіру.
Якої я хотів бачити, в першу чергу, я хотів, хотів би бачити, скажімо так, правильне відношення держави до працівника пенсіонерної служби. Розумієте, воно все йде ж пропорційно. Якщо ми сьогодні за останні два з половиною роки маємо ну, майже два десятка змін до кримінального виконавчого законодавства в плані пом'якшення відбування покарань для засуджених. Тобто дуже багато пільгувань пішло, ну, наприклад, такі як без обмежень зараз йдуть посилки передачі. Я за це, я не проти.
Але ж дуже багато, тим не менше, виявляється спроб передати наркотичні речовини.
Так, розумієте, ми, ми, ми зробили крок назустріч, зробили без обмежень передачі посилки.
Буквально щодня читаємо це в новинах.
Наприклад, наш щодобово проходить до півтони посилок і передач. Посилки передачі по десять кілограмів, ви розумієте, кожну треба перевірити. Акуратно, ну, подивитися все, щоб не спортити ще й продукт, щоб передати засудженому його. Розумієте, із півтони це, ну, ви розумієте, це не просто І, да, і ми це перед, пішли на зустріч, скажімо так, законодавець, ми ініціювали це питання, а з другої сторони злочинне середовище використовується як шлях надходження заборонених предметів.
Це тільки перебрати.
Ну, розумієте?
Тобто ви самі собі додали роботи.
І ми опять собі собі додали роботи і маємо проблему, тому що все рівно ми виявляємо максимально, але щось і проска... проходить, на жаль. Розумієте?
Ну, звичайно.
Користування інтернет, телефоном у присутності працівника адміністрації дозволив теж.
Можна телефонувати.
Да, можна, да, але в присутності працівника адміністрації. Вибраний центр, де обмеження волі, там безконтрольно, там вони при собі мають вже телефони, інтернет, комп'ютери, uh-huh. прямо на відділеннях, в гуртожитку, де вони живуть, да.
Непогано.
Але знову ми пішли на цю норму з Верховною Радою, знову пішли злочини шахрайства, тобто засуджені використовують мобільний телефон для шахрайських схем. І в цьому році наші дві кримінальні справи по сорок шостій, де засуджені використовували мобільний телефон з того, щоб, ну, шахрайські дії.
Тобто вони прямо зі стін ув'язнення.
Перерахуйте. Да, да, перерахуйте гроші, тому що у вас там син, ну, ці, знаєте, це, вибачте, розводняки. Ну і все, опять, опять же, ми це ініціювали, щоб вони могли користуватися, все. Ну,
І тепер як? Тепер буде цей закон відмінено і знову буде заборонено?
ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не відміняємо все, більше працює над тим, щоб все-таки вони в наших, от прямо, вибачте, під дуже жорстким контролем це була телефонна розмова. Знову ж там інші варіанти. От для довічників теж зробили пом'якшення, їх ніколи не було дострокових побачень. Зробили дострокове побачення з близькими родичами. Тобто раз у три місяці вони мають право на, на дострокове побачення з родичем. Тобто є окрема кімната, типу готельного типу, і вони там, ну, перебувають три доби з батьками або з дружиною. Знову це норма. Зменшили періодичність у цих, у коротких побаченнях. Тобто раз там було квартал, раз два місяці, тепер раз в місяць обов'язково коротке побачення. Ну, дуже багато норм для е, чотири, максимум чотири години е, раз в місяць.
Коротке побачення це скільки за часом? Ну, чотири години немало теж.
Да, квадратуру збільшили до чотирьох квадратів. Було раніше два з половиною, потім три, зараз чотири квадрата для засудженого. Це санітарна норма. Це опять за цих останні два роки. Е, Убрали норму закону для засуджених жінок, щоб не було довічного позбавлення волі. Тобто немає вже цього. А раніше було, зараз їх біля тридцяти жінок у нас в Україні відбувають покарання довічне. Зараз цю норму убрали, тому що, ну, жінки є жінки, щоб максимально там їм п'ятнадцять років було давати. <clears throat> По бажанню працевлаштовуватись. Раніше був обов'язок працювати засудженому. Тобто ти попав в установу, ти маєш обов'язково працювати. Не працюєш, маєш відбувати дисциплінарне стягнення.
На виробництві.
Да. А тепер він має право, тобто по бажанню. Або працює, або не працює.
І чи багато відмовляються працювати?
Ну, не відмовляються, просто не мають бажання, ми називаємо його так. Досить багато, тому що е, зразу зрозумів.
Ну, скільки? п'ятдесят на п'ятдесят.
Да, десь так приблизно, тому що норма вісімдесят першої статті, яка передбачає дострокове звільнення, є така норма, вона обов'язково передбачає сумнівне ставлення до праці. Якщо немає цього, то ти вже маєш сидіти до кінця сроку.
Тобто, хто сподівається вийти раніше, той активний.
Да, так, так. І раніше, да, раніше було також обмеження по використанню коштів із особового рахунку. Вони заробляють кошти, їм лягає на особовий рахунок, там були певні обмеження. Зараз без обмежень. Є кошти, там всі використовують.
Тобто робота ув'язнених оплачується.
Так, так, обов'язково, обов'язково. Раніше було відшкодування харчування, комбита, тобто все з зарплати відшкодовувалось. Так? Сьогодні вже харчування безкоштовно держава надає, відшкодовується тільки речове майно. Ну, дуже багато норм, я ще це можу говорити півгодини, за які два роки. І це реально вже реформа системи виконання покарань і напрямку саме засуджених. А на жаль, по лінії персоналу, от ми починаємо з самого першого вашого запитання, ну нічого не проведено. Розумієте? Тобто пенсійне законодавство усугубляється, певні пільги забралися всі, які були для нас в свій час. Ну і тому от я оце хотів в першу чергу побачити, щоб, розумієте, щоб був якийсь поклик до співробітників, і вони це відчули. І виконують таку тяжку, але дуже необхідну для суспільства роботу. Тим більше, що коли ми маємо, наприклад, розуміння, коли е, наші колеги з інших структур йдуть силових, і десь, імовірно, вони будуть бачити злочинця, імовірно, тому що це передбачено їхнім обов'язком.
Це ми зараз говоримо про заробітну плату того самого патрульного і чергового.
Так, ну, якщо навіть це, а наші йдуть, і вони знають, що вони однозначно вони зустрінуться з злочинцем сьогодні.
Ну, в них робота така.
Да, в них робота така, і вона, на жаль, не цього. І тому у цій всій реформі я хотів побачити роль все-таки пенсіарія безпосередньо, як і у, у відділу режиму, як відділу охорони, який на вежах стоїть, так і працівника соціальної служби, який веде безпосередньо бесіди психологічного характеру і намагається перевиховувати цього засудженого, так і працівників ресурсного забезпечення, які забезпечують оці всі необхідні вимоги, і медичного працівника, і виробничого працівника. Ну, фактично, це в нас основа, це держава в державі.
Звичайно.
На всі структури, якщо взяти на всі, які є в державі, вони в нас всі є в установі.
Пане Олександре, та будівля на Словацького, вона лишається так само закріплена за пенітенціарною службою?
Да, да, да. У нас, от, як я вище говорив, система ка ве і, у нас є Рівненський підрозділ Кримінально-виконавчої інспекції, і міський, і районний. Вони знаходяться на Дубенській, там ми орендуємо споруду у міста, а на Словацького це наша споруда, не наша, а Державної пенсіонерної служби. То і в разі вивільнення ми вже погодили це із Міністерством юстиції, ми переводимо працівників сюди, щоб вони працювали в місті, вже тут, вже в нашій споруді, скажімо так, а не орендували і не сиділи на чеканах.
Тобто на Дубенській їх не буде?
Не буде, вони будуть перейдуть сюди.
Зрозуміло. І ще захотіла запитати вас, куди ви підете після реформи?
На сьогоднішній день я є призначений начальник управління Державної пенсіонерної служби в Рівненській області, також паралельно наказом призначений головою ліквідаційної комісії управління. Займаюся паралельно і тим, і тим. Коли закінчу всі справи, тоді буду приймати рішення.
Дякую вам. Ми маємо, на жаль, завершення ефіру. Ви можете звернутися ще до наших телеглядачів, які зараз нас дивляться. Буквально хвилиночку.
Ну, я хочу побажати всім глядачам, які дивляться під час цього непростого часу як реформування нашої структури, інших силових і інших структур, займати дійсно активну громадянську позицію, мати певне розуміння і ніколи, не враховуючи будь-який час, що він дуже тяжкий і певним чином десь є правові прогалини в законодавстві, і не йти на порушення закону. Це саме головне. Будь законослухняними, і все буде тоді добре і нормально. Дякую за увагу.
Дякую вам, пане Олександре. Нагадаю, з нами у студії був Олександр Адамець, начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Рівненській області. І я ваша ведуча Наталя Демедюк. На все добре.